Суд абсурду у Луцькому міськрайонному суді слуги Феміди та прокурор дві години розглядали пластикову виделку як основний доказ у справі про вбивство. І це попри те, що убитому нанесли три професійні смертельні удари ножем у життєво важливі органи. На лаві підсудних найкращий друг вбитого чоловік вже рік за ґратами, без жодного прямого доказу, своєї вини не визнає і навіть двічі пройшов детектор брехні.
Такої серйозної доказової бази у справі про вбивство годі й шукати. Це Микола Свистун. Він за ґратами вже рік. Чоловіка обвинувачують у вбивстві сусіда та найкращого друга. Жителя одного із сіл, що в Локачинському районі, Миколу Шелеста рік тому жорстоко зарізали у своїй хаті і викрали приблизно двадцять п'ять тисяч гривень. Між тим, доказова база, за якою підозрюваного запроторили у СІЗО, вражає своєю абсурдністю. Її фактично немає. А притягнуті за вуха прокурором свідки-односельчани як один стають на захист підсудного. Мовляв, не міг він такого зробити і крапка.
Ні.
Ні.
Він наскільки нас працював, робив ремонт у хаті, ми лишали його з дворічною дитинкою, він нас не зачепив ні грошей, ні нічого, ніякого.
Нічого, навіть, навіть якщо от ми поїхали і, і так, то, то, то,
Вони разом жили, з одної тарілки їли, Шелестов.
Ага.
З одної тарілки їли.
то, то
Разом готували, разом, можна сказати, спали на одному ліжку. Я ніколи не думаю таке.
обвинувачення то лишнє на нього. То я, ну я не знаю, звісно, але то я не думаю, що він міг такое зробити ніколи в житті.
Але прокурор вперто і цілеспрямовано доводить суддям, що перед ними небезпечний убивця, бо одного разу підсудний погрожував своєму односельцю під час застілля пластиковою виделкою. Це було восени уже після убивства Миколи Шелеста. Люди зібралися копати картоплю односельцю. Після того, як бульбу дружньо викопали, як годиться, сіли обідати. Але до столу пристосувався чоловік, який картоплі не копав. Підсудний не стримав обурення і, махнувши пластиковою виделкою, спитав, чого ти сів за стіл, якщо не працював разом з усіма на городі. В результаті цей випадок став основою для звинувачень. Мовляв, якщо виделкою замахнувся, то й міг зарізати сусіда. А прокурор зайшов навіть далі у доказовій базі. Ось цьому дядьку присвоїли статус потерпілого у справі про вбивство. Бо ж саме у його бік підсудний махав виделкою.
Нічого він не зробив. А що статусу взагалі не знаю, що я потерпілим. Я більш повинен свідком бути, як потерпілим.
А скажіть, будь ласка, ви маєте якісь претензії до обвинуваченого?
Ні.
Ви заперечуєте проти цього статусу чи погоджуєтесь з ним?
Ні. Заперечую.
Попри заперечення самого, так би мовити, потерпілого, суд на повному серйозі розглядає інцидент з пластиковою виделочкою, намагаючись підвести до того, що столовий прибор був насправді не пластиковий, а металевий. Це вже, мабуть, має бути беззаперечним доказом убивства.
Брав до рук щось Свистун?
Ні.
Якісь предмети?
Ну, щось в руках, ну як? Ну, їсти ж їв, виделку брав, стаканчика брав, все.
Ну. Так. Виделкою намагався щось вам зробити, вчинити по відношенню до вас?
Не пам'ятаю, не було такого.
Суду треба говорити правду.
А кажу правду.
Потерпілим.
Скільки часу пройшло, не було такого.
От виделкою удар наносили?
Ви кажете, то не пам'ятаю, то не було такого. Відпо- Давайте чітку відповідь.
Які вилки були за столом е, і чи були тарілки, які, з чим ви там користувалися?
Ну як, тарілки були і виделки.
Немає запитань, ваша честь.
Тарілки також пластмасові?
Що це буде побив? Ні, певно, були череп'яні.
А стакани також пластмасові?
Певно, що пластмасові були.
Тому що суд уточнює, що ви саме за вилки знаєте, що вилки були пластмасові, а решта ви от не пам'ятаєте.
Скільки часу пройшло? Я що? Думав, що то треба запам'ятовувати.
Ще запитання будуть?
Так.
Будь ласка.
Так, розкажіть нам за ті вилки, хто вас вчив, може хтось казати, що були пластмасові, чи були желізні, чи ще щось.
Ні, ніхто.
Може вас хтось на те?
Я так кажу, що так, що було. Пластмасові виделки, певно, що пластмасові стаканчики були.
Згодом свідків допитали, який розмір стола, як розміщувалися за столом односельчани, на якій відстані вони сиділи один від одного. Не з'ясували хіба що їли та скільки мішків картоплі в той день зібрали. Сторонньому глядачеві зрозуміти нюанси нашого правосуддя важко. Яким чином це застілля може доводити убивство, яке сталося в інший день? Між тим, як виявляється, підсудний одразу, коли його затримали, пройшов детектор брехні двічі, проте його результатів суд до уваги не бере. І у справі вони, схоже, не проходять.
Я цього не робив.
Розкажіть, будь ласка, про
Та я слідство його ніхто й не проводив.
які у вас відносини були з під е, з загиблим?
Відстані півтора метра.
Дуже хороше.
Коли саме ви проходили детектор брехні?
Зразу після смерті десь. Перший був в кінці червня, другий десь в серпні.
Скажіть, будь ласка, які результати детектора брехні?
Я не знаю, мені ніхто не дав відповіді на них.
Тобто вас не ознайомили з результатами детектора брехні. А хто ініціював детектор брехні?
Я вам не скажу по фамілії, я не знаю.
Скажіть, а ви бачили результати детектора брехні?
Ні.
Не бачили.
Ні.
А хто ініціював проведення?
Ну, наскільки мені відомо, правоохоронці, які затримували відразу після е, знаходження цього померлого, значить, е, його затримували, мого підзахисного, возили по райвідділках області, де саме я ще поки не встановив, але в подальшому ми встановимо, і чи мав він, мій підзахисний, право на захист в той момент, ми про це знаємо пізніше.
А він був без адвоката на той момент.
Ну, певно, він не мав правової допомоги, його затримали і возили, як в сталінські часи.
Як стверджує адвокат, жодного прямого доказу у вбивстві прокурор не надав. Схоже, все обвинувачення він будуватиме на виделці, яка нібито стала потенційним знаряддям замаху. Щоправда, такі аргументи тріщать, як ненадійні шви, але прокурор тримається за них, як за рятівну соломинку. Хапаються за цю соломинку і судді, бо ж з таким обвинуваченням вже рік тримають людину за ґратами. Якщо раз вбивцею виявиться не підсудний, а інша людина, то до них з'явиться дуже багато запитань. Між тим, наполегливість прокурора у цій справі викликає неймовірне здивування, адже саме цей прокурор веде справу луцьких стрілків, які на автомийці розстріляли чоловіка. Зловмисників затримали, вони навіть визнали, що були на автомийці, але попри величезну доказову базу їх випустили. І прокурор не заперечував. Не заперечив і тоді, коли бандитам міняли кваліфікацію. Відтак убивство у справі цього прокурора перекваліфікували на статтю триста дев'яносто шосту «Приховування злочину». А ви можете прокоментувати результати справи по вбивству на автомийці?
По автомийці, яке відношення до цієї справи це має? Ви ж зараз в судовому засіданні перебуваєте. Йде кримінальне провадження про обвинувачення Свистуна Миколи Леонідовича вчинення кримінального правопорушення, частина перша, статті сто п'ятнадцять.
А як проходить обвинувачення по вбивстві на автомийці?
Ви стоїте, але я вам кажу, зараз вас вам кажу, зараз вийде суд, вони в нарадчій кімнаті.
Скажіть, будь ласка.
Потім пізніше якісь коментарі є, вам пояснення, в нас є прес-служба.
Ну, просто, розумієте, я б хотіла дізнатися саме по вбивству.
У нас є, у нас є прес-служба прокуратури області.
А це правда, що всіх відпустили? А це правда, що всіх відпустили?
Будь ласка, підходьте до прес-служби, вам відповідні коментарі будуть надані.
Відзначимо, що Миколі Свистуну знову ж таки продовжили міру запобіжного засобу. Справа дуже складна, і цей чоловік може виявитися убивцею, а може виявитися невинною людиною. Якщо Микола Свистун дійсно зарізав найкращого друга, то цей сільський дядько дуже професійно спрацював, наніс удари точно в життєво необхідні органи, як професіонал, та ще й прибрав за собою так, що слідчі не знайшли жодних прямих доказів, які можуть вказувати на нього. І якщо цей чоловік убив, а потім ще й позитивно для себе пройшов детектор брехні, то йому потрібно вручити «Оскар». Адже таке буває хіба що у голлівудських фільмах. Ми і далі слідкуватимемо за цією справою, бо ж можливо, що прокурор приберіг більш суттєві докази, аніж пластикова виделка. Нагадаємо, минулого року на Пасху у селі Губин, що в Горохівському районі, на дискотеці чоловік голими руками забив до смерті молодого хлопця. Убивця відомий, очевидців багато, але його не затримали, хоча свідками вбивства було чи не пів села. Ось таке воно, правосуддя по-волинськи. Наталка Поліщук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.